У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка творчих робіт Петра Грицюка «Пригоди Пуйла в Україні». Автор розповідає, що його надихнуло на створення таких робіт, чому саме такий стиль та скільки часу зайняло креатору відтворити карикатурний образ ворогів. Звертає увагу, що присутня велика кількість деталей, які залишені ним не просто так.
Ті події, які відбуваються, вони реалізувались у таку серію робіт, яка має назву «Пригоди Пуйла в Україні». На її створення в мене пішло біля восьми місяців роботи. Створена вона у авторській манері графічний кракелюр. Вона, перш за все, про ті явища, події, які зараз відбуваються в Україні. Це такий своєрідний тролінг, тролінг окупанта, тролінг ворога, такі риси, скажімо, нариси ненависті і люті до ворога. Також є мета показати людям, як то все виглядає насправді, які вони, хто вони, в тому числі і ці роботи супроводжуються авторськими анотаціями, які розказують трошки історію про е, то Залісся, тих мокшан, з якими маємо справу зараз. Там багато, в кожній роботі дуже багато деталей, які, е, які треба переглянути просто і звернути на них увагу. Звичайно, що воно почалося спочатку з однієї карикатури. Це взагалі така, я раніше не працював в цьому жанрі, в жанрі карикатури, шаржу. І тому для мене такий був якби і виклик, чи я зможу, чи не зможу. Ну, перемалювати, скажімо, чи намалювати з натури – це одне питання, а зобразити обличчя ну, людини, напевно, легше, а коли то не людь, то, напевно, трошки важче. Так іронічно, з такою якоюсь, з таким підтекстом, то було складно, але треба було переглядати багато фотографій, багато в інтернеті шукати. А коли я першу карикатуру поширив вже в соціальних мережах, я побачив, що люди сміються, тобто те задумане, воно десь реалізувалося. Бо я хотів, щоб люди, по-перше, з іронією віднеслись до ворога, по-друге, щоб підняти їм трошки дух. І карикатура, сміх – це дуже велика зброя проти ворога.
Петро розповідає, що для нього це вперше, продовжує, розглядає роботу в обраному стилі як виклик.
Можливо, десь трошки.
Міський голова також відзначив, що художник по частинках зміг передати образ ворога, який несе певний підтекст.
Кожний художник Тим більше в цей час, десь, на мою думку, повинен реалізувати якісь такі свої внутрішні почуття, відчуття, зробити якусь оцінку тим подіям, які ми маємо. У мене виникла така, скажімо, ідея щодо створення саме карикатур. Це одноразова акція. Я раніше не створював графіку чи живопис в цій манері і спробував, спробував під впливом тих подій, явищ і того, що відбувається і що ми маємо на даний час. Ну і, звісно, художник – це людина, яка показує своє внутрішнє через зображення.
Слідкуючи за творчістю Петра Івановича, я скажу наступне, що людина бачить світогляд, сучасні події, випереджаючи ті події, які мали місце і мають місце в двадцять другому — двадцять третьому роках. Але насамперед людина по крап-, по крупинках, по молекулах складає свій світогляд в частині тих моментів часу, коли Україна боронить рідні терени, розуміючи про сутність нашого одвічного ворога, москаля, який зазіхнув на саме святе, на українську землю. Видно, що це москаль, видно, що це нелюди, видно, що це вбивці. Але коли ми, спілкуючись з автором, ми бачимо в кожній картині якийсь підтекст, якісь деталі, які треба десь в комплексі дивитися. Тому я, як колишній ви-, ви-, випускник худграфу, розумію митця, і я дякую за те, що він старається десь здивувати окремим спеціальним, специфічним, особливим, унікальним жанром.
Відвідувач Роман ділиться своїми враженнями від побаченого. Чоловік каже, що картини підіймають настрій, що працює на перемогу.
Мабуть, ціни немає. Скажімо, продовження творчості, продовження цієї натхненної праці на мир, злагоду і ближче до перемоги. Настрій колосальний, бо я думаю, що це все працює на перемогу. Це все нас наближає, це все нас тішить, що ця людина це бачить, ця людина творить, і ми можемо це оцінити і бачити. Так що спільним проєктом нашими зусиллями, всіма таким гарним талановитим чоловіком, як в нас є, надвірнянець, всі наближаємося до перемоги, тільки до перемоги.